Її сюжети були одним із перших та найпопулярніших на YouTube-каналі Franko TV. Активна студентка, активістка Євромайдану, учасниця дискусійного клубу, вправна журналістка, волонтерка і, що найголовніше, чудова людина. У нас в гостях Сніжана Палажченко. Привіт, Сніжана.
Привіт!
Насамперед, як тобі бути у ролі інтерв'юйованого, а не журналіста?
Ну, це, мабуть, якийсь новий досвід, це досить цікаво. Ти завжди спостерігаєш, як ведуть себе люди, з якими ти береш інтерв'ю, а тут беруть інтерв'ю тебе, так? І мені було завжди цікаво заглянути, які запитання на цьому листочку є, що ви між собою шептаєтеся, щоб дізнатися все ж таки, що мене питатимуть, так? Бо це найважливіше.
Почнемо з журналістики, щоб потім до неї не повертатись. У 2011 році ти вступила на факультет журналістики. Це було спонтанне рішення, чи це була така твоя дитяча мрія?
Це було спонтанне рішення в 11 класі. А може, це смішно прозвучить, я хотіла бути моделлю. <laughs> Але в 11 класі, коли потрібно було обирати якусь професію, я розуміла, що я не хоч, ну, лікарем не можу бути, я не можу бути економістом, бо це якось надто для мене нудна робота надто. А от журналістика, мені вдавалося гарно твори писати. Я завжди гарно розмовляла, завжди читала в школі якісь вірші, була ведучою на різних святах, які організовують в школі. Тому, ну, мабуть, журналістика, я так подумала, що вона мені тоді буде найкраще.
Не жалкуєш про свій вибір?
Ні.
Ти завжди перебуваєш у пошуку чогось нового, цікавого. От скажи, от коли ти прибуваєш на місце подій, на що в першу чергу ти звертаєш свою увагу?
Мабуть, на те, які люди, які співрозмовники там будуть, що цікаве я можу розказати аудиторії, яка потім слухатиме мій матеріал. Тому що ну, беззмістовним матеріалом витрачати час людини не маю права. Потрібно, щоб була цінна інформація, корисна насамперед для людини і, звісно, об'єктивна.
Колись Ришарда Капустінського, відомого репортера, запитали, чи може праця репортера змінити щось у світі. Він відповів, що журналіст не може змінити світ, але він може повпливати на рішення. Як думаєш, який мусить бути цей вплив журналіста на світ?
Вплив, ну, як так, ми не впливаємо на людей, точніше не змінюємо, як казав Річ Капустінський, але чи ми можемо впливати? Я не знаю, чи можемо впливати.
Ну, але ти віриш, що те, чим ти займаєшся, воно корисне, напевно, так? Тобто,
Ну, безумовно, воно є корисним, тому що якби, ну, моя праця не була корисною, то, ну, навіщо мені її робити, так? Навіщо мені бути журналістом, навіщо мені щось висвітлювати, показувати? Як саме впливати? Ну, мабуть, треба думати, що ти будеш говорити, що ти будеш показувати, писати. Треба, мабуть, все ж таки Думати про те, яка може бути зворотня реакція. Наприклад, якщо зараз війна, і ми будемо показувати тільки вбивства або говорити про те, що наша армія не дієздатна, взагалі у нас армії немає, то навпаки, мабуть, треба казати, в нас є класні кіборги, ми переможемо, ми сильні, є проблеми, от вирішуємо ці проблеми разом з країною. От саме якимось такими посилами ми можемо, мабуть, і впливати.
Перейдімо від журналістики до якоїсь іншої сфери. От чи є люди, які надихають тебе на звершення, які мотивують тебе, і хто ці люди?
З дитинства мотивувала мама. Я коли в школі взяти елементарно образотворче мистецтво, зазвичай діти приходили до батьків і казали: мам, намалюй мені щось. Я підходила: мам, намалюй мені щось. І вона каже: ні, ти маєш це зробити сама. Або там потрібно якісь документи здати, чи ще щось там перед вступом. Мам, ходіть зі мною. Ні, ти маєш це зробити сама. Оця мотивація зробити самому, добиватися чогось в житті самому, це, мабуть, все-таки далось від батьків.
Ти зараз можеш себе назвати самостійною людиною, так?
Ні, я не є самостійна, тому що я не заробляю на своє життя. Мені батьки там кожного тижня дають передачу, наприклад, гуртожиток. Сказати, що я самостійна в плані фінансовому, ні, я не самостійна, але ті рішення, які я приймаю в своєму житті, я мамі, скоріш за все, повідомляю, що я ось так-то, так-то і хочу зробити те-то, те-то. Ось, мама там вже доносить свої корективи, якщо вона заперечує, я кажу, ну все одно це моє життя. <laughs> Ось так.
От коли ти знайомишся з якоюсь людиною, на що в першу чергу ти звертаєш увагу?
Ну що? Ну, зовнішній вигляд, та зразу взуття. <laughs> Мабуть, потім, коли ти з людиною спілкуєшся, з перших слів зрозуміло, наскільки ця людина ерудована, що вона тобі відповідає, про що вона буде говорити. Якщо людина почне зразу говорити про дискотеки і так далі, як класно, я десь там потусував, ну, це зрозуміло зразу, ну, рівень цієї людини.
Декілька років тому ти починала вести свій блог, і там я побачив такі цікаві слова, я зараз їх процитую. Міняється пора року, кожен місяць ставить нові запитання, що модне сьогодні, де відпочивати, з чим миритися і з чим боротися. Пройшло декілька років, ти вже маєш певний досвід, тож з висоти свого досвіду скажи, з чим в цьому житті треба миритися, а з чим боротися?
З чим миритися? Не знаю, миритися з тим, що твоє життя коротке, миритися з тим, що, ну, ти покликаний мати сім'ю, тебе сім'я має бути, тобто це не є якийсь певний так тягар, як дехто думає. Боротися за ту саму свободу слова в засобах масової інформації, про те, щоб хтось згори тобою не керував, що ти був Вільний у своїх думках і діях. Ось так.
Ну і продовжуючи тему боротьби, на річницю з початку Революції Гідності ти у Фейсбуці написала, що найбільше тобі запам'яталося у цих подіях це людська доброта і безкорисливість. Ти не була осторонь переломних часів, можна так сказати, нашої новітньої української історії. Тож, що ще тобі запам'яталося з Революції Гідності? Найбільший, якийсь яскравий дуже спомин.
Яскравий спомин?
Угу.
Ну, найяскравіше це те, що написала в Фейсбуці, мабуть. Мені запам'яталося, мабуть, те, що коли я десь другий день, після того, як де як 1 мільйон 500 тисяч людей зібралося на Майдані, перші віче і так далі, воно ж тоді вони біля стели. На другий день абсолютно було мало людей. Я не знаю, їх можна було на пальцях порахувати, ну, десь 100-200 людей було після такої великої кількості. Падав сильний дощ, я була в куртці без дощовика, у мене був такий маленький фотоапарат, штатив великий, маленький фотоапарат, дуже смішно виглядало. Падав такий дощ снігом, і людина, підійшла до мене жінка, найперше з парасолею, і сказала: тобі є де жити, дитина? Ну, я мала тоді де жити, я жила в знайомих знайомих, як і завжди то відбувалося. І потім хлопчина просто мені приносить теплий чай, дощовик, і розумієш, тут нема такого, що от я тобі принесу, значить ти мені колись в майбутньому щось зробиш. Я цю людину не зустріла більше на Майдані, я не знаю, як звати ту жінку, як звати того хлопця, але люди тобі безкорисливо настільки допомагають. За якусь, ну, ідею, так? За те, що просто ти є на Майдані в той час.
Давай тепер перейдемо від твого активного громадського життя, перейдемо до культури. Колись один абхазький письменник сказав, що культура – це не кількість прочитаних книжок, а кількість зрозумілих. Що з останнього, що ти прочитала, найбільше тебе вразило?
Це спадок Анни Шевченко, це є письменниця родом з України, вона живе в Британії. Це книжка про скарб Полуботка, його скарби. І ця книжка написана здебільшого за всіма рецензіями, і те, як інтерв'ю давала письменниця, вона написана для іноземців, щоб вони більше дізналися про історію України, тому що там згадують і повстанці, і радянський час, так, в Україні. Там просто всі етапи історії дуже коротко в такому жанрі детективу написано. І цю книжку справді було читати мені цікаво і корисно, тому що ну, я не люблю історію. Для мене дати нічого не говорять. Для мене говорять і події, які там були. І запам'ятати хронологію дат для мене це було дуже важко в школі. В цій книжці тут немає дат. Тут є характери кожної епохи, кожної ситуації в Україні історичної якоїсь, яку ти можеш зрозуміти, не знаючи дат.
Ти завжди усміхнена, наповнена позитивом. Звідки ти черпаєш цю всю позитивну енергію?
Не знаю. <laughs> Тобто, ну, я не уявляю, якби я ходила кожен день якась така сумна, дивилася під ноги і так далі. Звідки черпаю? Мабуть, я така людина, <laughs> весела, усміхнена. Коли мене бачать якоюсь злою і недоброю, це буває дуже рідко, то зразу питаю, що таке сталося. Ну, тобто, щось мало статися неймовірне. Я не дуже усміхнена перед сесією. <laughs> Я така сонна з мішками ходжу. Ось.
Кажуть, що постійний і найбільший ворог людини – це постійне відкладання чогось на завтра. Завтра почну вчитися, не останню ніч перед екзаменом і так далі, і тому подібне. Тобто, чи є якийсь твій персональний ворог в тобі самій? Що тобі не подобається в Сніжані Палажченко?
Лінь.
Лінь?
Я дуже лінива, я завжди відкладаю. Мене, мабуть, викладачі дуже не люблять. Я завжди все в останню чергу даю, здаю, дописую. Я можу вечором сісти, щось виконувати і просто посидіти так. Я не хочу це сьогодні робити. Я знаю, що я завтра це зроблю краще. Або я на вихідних продумаю і не буду спішити, і краще це зроблю. Ну, це, мабуть, така лінь. Але, ну, не завжди те, що я викладаю, виходить найкращим чи найгіршим. Коли насправді ти відчуваєш, що ця робота тобі буде чимось корисна, ти щось від неї почерпнеш, тоді немає ліні, та? Ти сідаєш і це робиш.
Найбільше, чим ти пишаєшся у своєму житті?
То радше не вчинок, а рішення. Це я вступила на факультет журналістики, навіть не так, обрала професію журналіста. Я студентка четвертого курсу, я не розчарована на своїй професії. Я знаю, що в моїй професії ти можеш як і бути там, не знаю, слугою народу, так дуже воно пафосно звучить, так? Так і можеш бути слугою якогось депутата. Тобто це все вирішується від мене.
Дякую за цікаве інтерв'ю, було дійсно цікаво з тобою порозмовляти.
Дякую тобі.
Ну і за теплу атмосферу ми дякуємо кафетерію пекарні «Багет». До наступних зустрічей через тиждень.